Всім доброго дня, всім привіт! Це мій канал Бабушка нав'язала і мене звати бабуля Віка. Я сьогодні останній день літа вирішила вам себе показати. І що я вам хочу розказати? Сьогодні я за все літо перший раз вийшла на свою алею Бобринського продавати іграшки. Ціле літо не виходила, бо вам розказувала, що нема куди виходити, нема куди ходити, людей в місті немає. Ну, сьогодні вирішила, думаю, схожу. Почувствувала за собою, що я вже сижу вдома, нікуди не виходжу, себе чувствую в своїй коробочці хорошо, уютно, в зоні комфорту. І з зони комфорту не хочу виходити. Тому сьогодні вирішила вийти. І вам скажу, знаєте, що вдало вийшла. Спочатку зранку був дощ, я думала йти не йти, а потім воно розпогодилося, вилізло сонечко, тут такі там 5 хвилин їхати. І проїхала, і ви знаєте, я вам скажу, я сьогодні ще так непогано поторгувала, я продала 11 іграшок. Я зрозуміла, ходили діти перед школою, я зрозуміла, що, ну, як вам сказати, що у нас попитом ну, користуються, що учні хочуть собі причепити на рюкзак, тому що купляли всі іграшки на рюкзак. Я вам скажу, у мене був такий біленький зайчик, ну такий немаленький, величенький. Дівчинка взяла і попросила, щоб ми їй причепила брелок, і взяла собі його до рюкзака. Потім тут були в мене собачки Лайка, коргі, вони всі по одній схемі мопса. Дівчинка взяла собі лайку, цю теж до рюкзака. Дівчатки потім взяли в мене двох міньйонів. Та що це в мене, дівчатки, чешеться нос сьогодні чогось. Дівчатки взяли двох міньйонів, взяли і, ви знаєте, брали жабок. Людям сподобалися жабки. Були в мене жабки більші і менші, і брали жабок. Я всього продала 11 штук ігрушечок. Так що я вам скажу, я була десь з 11 години і до півдругого. Бо чоловіка попросила, щоб приїхав пів першого, чи в час, він сказав, прийду півдругого, якось так, знаєте, люди з базару, що чи хто куди йшли, і так, ви знаєте, трошки гарненько і продалася. Ще я осталася сьогодні задоволена, якось таке отримала останній день літа, отримала таке гарне задоволення. Потім прибігла швидко додому і сіла, і думаю, зняти вам відео, показати, що я назнімала за останній день. Ось буду відправляти замовлення до Німеччини, що я зв'язала оці 2 дні, що вам не показувала. І розкажу, як пройшло взагалі моє літо. Знаєте що? Я сіла, достала свої ці талмути і почитала, і підсчитала, і подивилася. І в мене було зв'язано, я навіть посчитала, в мене було зв'язано, я насчитала 900 з чимось іграшок, ну прикинула, я не всі деякі іграшки в'язала і навіть їх не записувала, і мене їх забрали. Ну так просили там, зв'яжи мені йоду. Зв'язала йоду, віддала, зв'яжи мені там щось, зв'язала, віддала. Я навіть їх не записувала, ці іграшки. Тому в мене було за літо Зв'язано 1000 іграшок почти. Брелкового варіанта і такого варіанта середнього, такі, як ото собачка коргі, зайчики такі маленькі, криски, ящерки, змієчки такого розміру. І було зв'язано в мене 20 великих іграшок, це які були від 30 до 40 сантиметрів. Було зв'язано 20 іграшок. Я вам скажу, за літо було зв'язано багато і багато було продано. Ну, не вражаючи, ви всі знаєте, що я зв'язала 500 панд. <laughs> То це був мій, знаєте, як рекорд. От. Так що так пройшло моє насичене літо. Я всім дякую, хто до мене підписався. У мене на даний час 950 підписників. І я думаю, була, що я вам казала, що я хотіла б 1 вересня зустріти 1000 підписників. Ну, ще не маю, я так думаю, до кінця, до полуночі ще є час, що може ще хтось і підпишеться. Це ж така справа. Темно трошки, може темно трошки, знімаю на балконі, трошки вам виду з балкона, тому що немає світла, а вирішила быстренько сьогодні в останній день зняти. Так що я ще буду трошки в темноті, головне, щоб було мене хорошо чуть. Так що всім дякую, хто мені писав, хто до мене підписався. Були хороші, теплі слова. Не було поганих слов. Всі писали, всі ці. Вибачаюся перед тими людьми, за кого я писала, що може іграшки, там йдуть гарні іграшки, а маленькі очі. Мені зробили зауваження, що так некоректно робити зауваження за іграшки. Я просто об'яснила, ну як, ну, кожна людина має право на критику на якусь, і людина вислухати цю критику, що, ну, є велика гарна іграшка, і в неї вставляють маленькі очі, іграшка тіряє свій, губить свій весь чарм. Тому я зробила, просто так сказала, може людина, яка в'яже, прислухається і зробить так, а не захоче, це кожного лічна справа. Ну, це не то, що я там комусь в обіду чи когось там упрекнула, що у вас не гарні. Ні, іграшки гарні. Просто я об'яснила про очі, тому що я люблю ставити великі очі. Так що для кожного людини своя справа. Так що, кого, може, образила, не ображайтесь, будь ласка. Критику треба теж вміти приймати. Не писали поганих коментарів, і я вам скажу, треба писати погані коментарі. Знаєте чому? То коментар поганий, він дає більше, знаєте, як коли хейт іде, тоді більше цікаво всім становиться. Коли все дуже гладко, дуже все гарно, не цікаво. Люди люблять, коли хейтують, коли когось там ображають, когось там, знаєте, принижують. Так що чому, як ви будете писати мені погані коментарі, я навіть, що ви знаєте, не ображуся, може комусь щось не понравиться. Ну, я така бабулька, посміятися, поржать. Я ж вам казала, можу бути весела, зла, сердита.
Ржачна, прикольна, ну така бабулька, ось, бачите, ще й з татухою така бабуля. Бабуля-карабуля. В общем, що я вам хочу сказати? В общем, вам ще раз дякую за підписки. Може, ще хто зайшов, хоче підписатися, підписуйтеся. Планую далі в'язати, робити майстер-класи. Зробила вчора майстер-клас на сову, потім, в общем, я її закачала, скинула. Коли в'язала, вже бачила, що вже якусь пургу ганю. Ну, в'язала, зробила, потім подивилась, там не одрізала, там не убрала. В общем, получилось трошки смішно, получила трошки веселих коментарів. Ну, думаю, всім буде зрозуміло все одно, як в'язати ту сову. Ну, зв'яжете ви вже ту сову, що непонятно, всім розкажу. Вчіться самі, знаєте, як вчіться самі. От, попробувала я. Йоди якось він був маленький, в мене нічого, а це вийшла велика іграшка. Довго я ж хотіла її швидко-швидко зробити. От. Ну, в общем, щось зробила. Щось зробила, начало, старт, начало дано. Думаю, буде продовження. Продовження планів великих багато, буде продовження. Що я хочу ще сказати? Ще хочу сказати, до мене приїжджала моя кума Лена, це хрещена мого сина. Вона мені зробила дуже гарний подарунок. Я прям хожу, ви знаєте, який третій день, я не можу очі одірвати, я вже з собою її, вона поставила там в одному місці, потім я вже носила її, поставила в другому місці, потім вже ходила її ліпила на кухню, щоб мені було видно, ну вже зроблю ремонт, вже знаю, куди я цей подарунок приліплю. Я ось вам покажу. Я дуже дякую своїй кумі Лені, дякую куму Олегу. Мені подарувала кума, вишила ось таку картину. Подивіться, Боже, подивіться, яка це прелість. Я не то, що я ніколи не бачила картину вблизі, вишитих бісером. Я так розумію, що це бісер. Боже, яка вона гарна. Воно прям дивиться, дивіться, це просто прелість. Кума не хоче вишивати, каже, що вона сліпа, що вона не бачить, в очках погано. Я так думаю, що їй треба на слідуючий день народження подарити має велику лупу. І хай кума вишиває. Це просто дуже гарно, це красиво, це неймовірно. Ну, якщо таке любиш, щоб таке вміть треба робити, подивіться ці кольори, подивіться, як воно все рядочками, як воно все понятно. Це просто, просто, просто прелість. Прелесна прелість. Я дуже закохалася в цю картину, у мене ніколи не було вдома картин. Це буде моя перша картина. І кума, думаю, мені ще зв'яже, не зв'яже, а зробить мені ще картину. Так що дуже кума дякую, дякую кумі Лені, дякую куму Олегу за таку гарну картину. Дуже гарно, дуже вообще, вообще шикарно, просто шикарно. Я тільки боюся, що вона не під стеклом покриється пилякою. Це я трошки боюся, що буде пиль. Ну, буду пиль витрушувати, струсювати. Так що такий в мене був на цьому тижні ще була зустріч з кумою. Правда, ми щось трошки мало посиділи, і кума поїхала, мені чоловік каже, ти її сама спровадила. А може, спровадила, не знаю. Пішли там пофотографувалися, два кадри зробили та й все. Так що, дівчатки, от такі були діла. І показую, що я сьогодні, не сьогодні, вчора, позавчора, два дні, 2 дні, 3 дні, що я зв'язала. Я, дівчатки, зв'язала на замовлення отакі дві Отака одна зайчуля. У мене перед цим я знімала відео, була зайчуля, така вона пішла в червоненькому такому платічку. Це одна така зайчуля. В'язала вона 38 сантиметрів зросту має. Отака зайчуля, вона їде до Німеччини. Це дівчаткам-близнюкам. І зараз покажу. Нахиляюся, зараз вам покажу. Ось така друга зайчуля. Ось такі дві зайчулі. Я попросила жіночка, вона до мене замовляє то кота, то стіча. Ось такі дві зайчульки. Попросила двім дівчаткам-близнючкам зв'язати іграшки. Я не стала робити однаковим кольором. Дивіться, зробила такий, як Антоніна Дігтярьова робить воротничок. Тільки Антоніна Дігтярьова робила на дві петельки повітряні, а я, дівчатки, зробила 4. Він, виходить, більший. А як тут робиш на дві петельки, то він, виходить, менший воротничок. Ось такі, дивіться. Боже, вони такі гарненькі, такі тендітні, такі ніжні, такі, ну прям, ну, прелість. Ви знаєте, я так думаю, треба собі теж такі зв'язати. Може, так винесу, може хтось і купить таке. Такі. Правда, на них йде три мотка ниток, в мене пішло почти, ну, помаранчевих менше. Ну, красиво, дівчатки, красиво. І тут очі стоять двадцяточка, бо ті, що мені доця вислала лупоглазі, вони щось мені не зайшли. Ну, я вам покажу другу іграшку, куди я ставила ті очі сфери. Так що, дівчатки, отакі зайчульки. Зараз я їх покладу. І до цього ж замовлення було в мене замовлення. Десь в мене, знаєте, на сторінці бабушка нав'язала, в мене є іграшки, які ще були в мене там зв'язані червень місяць 22-го року. І ви знаєте, я взагалі так, знаєте, кажу, я така щаслива, коли люди заходять на сторінку, хочуть щось замовити. Бо я іноді пишу, кажу, ви можете мені сказати, що ви хочете, я вам підберу. Наприклад, зайчика, я вам підберу якого там зайчика. Чи там чи котика, чи що там. Одна людина мені з Америки каже, я хочу кота. Я їй скинула, які коти, там ото, що кота я в'язала «Добрий ранок», ще різні коти схеми є. А вона каже, ні, я хочу кота по фотографії. І вона ж тоді, я, може, хто дивився мене постійно, то знає, я в'язала кота по фотографії, ну, приблизно взяла схему, кольори підібрала і, ну, можу. Ну, і ця людина це з Німеччини, та, що мене завжди замовляє, я їй вислала останнього кота, і вона каже, ми хочемо ще іграшки, зараз ми подивимося, що у вас є. Вони знаходять іграшки, які були на сторінці в мене ще в червні місяці чи в липні, не пам'ятаю, 22-го року. Дівчатки, там ниток уже таких немає. Я вже не пам'ятаю, як я його в'язала. Що це нова політика, звісно, вже ж друга там. І я кажу, мама, вже щось друге.
А вона мені пише: "Ні, я именно такого хочу". Я говорю: "Я, звісно, вибачаюсь, але я іграшку нереально повторити таку саму, як ви хочете. Ну, це в'язана іграшка. Ну, я постараюся". І показала мені цього зайчика. У мене ці зайчики сидять на сторінці, вона в мене на зиму зв'язаний, перед Новим годом тоді год зайця був. І я в'язала, год кролика був, і я в'язала в шапках новогодніх. Ну, це значить, на Новий год, значить, там пойдет. Вона такого зайця. Я так думаю, вона з ресницями. Двом дівчаткам маленьким близнючкам гратися з ресничками, я трошки не ризикую. Для діток, які граються іграшками, і ось такі реснички, я не, ну, щось я не ризикую. Тут десь зачепиться, одірветься, буде потім, то, знаєте, чорті що з боку бантик. Тому я їй запропонувала ці ж зайчики, скинула цих балерінок, бо я перед цим вже зв'язала, вона каже, хай будуть такі зайчики. І вона мені попросила зв'язати от такого оленя. Ось. Цей олень теж 38 сантиметрів. Ні, цей олень своєму 40 сантиметрів. І дівчатки, це в ньому вставлені оті очі сфера, ті, що 24 мм. Оці очі полусфера вставлені. Чогось я їх вставляла на оцих зайчиків, вони некрасиво, ну, вигляд мали не дуже. А коли я вставила сюди, от вони тут якраз, да, оце в цьому оці. І тож цього оленя мене ниток не хватало одного цього тіла. Зв'язала пів оленя і дивлюся, мене не хватить, бо голова велика. І я мусила вже брала другий колір ниток трошки, і брала другий цей, і мусила в'язати йому такі штанці, наче в джинсових штанцях. І ось такого, це сьогодні ранком його дошивала, і ще скинула собі сторіс: "Добрий ранок, останній день літа". Ось мала такі я іграшки, останнє замовлення. Ще оце поїде, це вже останнє замовлення, що я зробила це літом. Оце останнє. Ось такі іграшки. Такий ось у мене був день. Покажу вам, тако всіх підніму, тако гарненько. Дивіться, які вони всі красиві. І ви знаєте, я вам скажу, от велика іграшка, вона є велика іграшка. Що не говори, зараз я вам так красиво поставлю, що не говори, от велику візьмеш в руки, ось вона, от, понимаєте, от навіть сьогодні я продавала брелки, сиділа, і підходили люди, дивіться, як красиво, дивіться, як гарно, правда? І підходили люди, і я взяла тільки з собою брелки, і взяла я з собою. Такі в мене була коргі, там в мене стояла, ось собачка ця стояла, мопс стояв, котик, японський котик по Лесі Тойс, два стояло, криски стояли, черепашка, хомяк. Ви знаєте, я вам скажу, більше звертали увагу на оці більші іграшки. От взяли на рюкзак отакого зайця, причепить на рюкзак, я не знаю на тій вірьовочці, як воно буде держатися на брілкові. А я щось не сообразила, щоб вони зайшли колечко, може, купили там у нас в магазині, я там на кольцо зачепила, і він би держався до рюкзака. Взяли цю лайку на рюкзак, ну, більше, от я не знаю, кого може йде як. От нас от в місті, от дивилися, от мене купляють великі іграшки більше. Цьому. Підходили даже, підійшли люди, спрашивали, а це можна на телефон причепити? Я говорю, звісно, хто хоче на телефон, можна причепити маленьку.
Хто хоче, так що, дівчатки, коли ти маєш, держиш в руках отаку велику іграшку, таку, да, вона от дійсно, от, воно, от, знаєш, беру в руки, маю вещь. Так що, такі, дівчатки, справи. Отако пройшло моє літо. Хороше, веселе, тепле, жарке. Я люблю, коли жарко, коли сьогодні утром встала, прокинулася рано, а в хаті темно, на дворі пасмурно. Я не люблю таку погоду. Мене зразу становиться тоскливо, в мене якась така тоска, мені щось хочеться плакати, хоч я вже бабушка, вже ж немає, чому мені плакати? Якесь мене тако, мені тако обідно чогось. І я нічого не хочу робити. А коли, дівчатки, я вам скажу чесно, коли запекло те сонце, неймовірне сонце, ота була спека неймовірна. Я сиділа отаку хекала, хекала, обливалася потом, 150 разів ходила в душ, в'язала оті панди в липні місяці, в липні, серпні я їх дов'язувала. Я вам скажу, боже, в мене радувалася душа, що на дворі сонце. На городі все горіло, все там згорало, а мене душа радувалася, що було літо, було сонце. Я думаю, ще буде літо, ще буде сонце. Бо я не хочу зими, не хочу осені. Таке вже воно видно, таке вже все осіннє, таке вже все пасмурне, таке вже краски вже становляться такі жовті, коричневі, трава вигоріла така сіро-коричнева вже. Вже не то, вже осінь, вже не хочеться осені, вже хочеться знову, щоб було літо. Ну, це таке життя триває. Головне, щоб був мир, щоб була перемога, щоб був спокій. І тоді все буде добре. Так що на цій хорошій теплій ноті я закінчу свій літній останній свій відеоблог. Всім бажаю щастя, мира, добра. Пишіть мені коментарі, хороші, погані. Всіх люблю, цілую. Всім гарного, хорошого дня. Завтра хто йде в школу, діток веде, чи в школу завтра не йдуть в понеділок. Хороші, в кого є учні, щоб вони гарно навчалися, щоб у них був спокій, щоб вони не бігали між тривогами, в якісь там сховища, гарно навчалися. Навчання це все-таки це хорошо, коли ти розумна людина, щось там знаєш, щось там вмієш, це дуже хорошо. Так що всім бабушкам, дідушкам, мамам, папам бажаю вам всім, вітаю вас всім навчальним роком. І так само свого сина з невісточкою вітаю навчанням нового учебного року. Ну, це йде до другого класу. Бажаю хорошої вчитися, щоб вона була слухняна, гарна дівчинка. Вона у нас хороша така дівчинка, взагалі молодець. Бабуль, бабуль, бабуль. Хороша у нас дівчинка. Так що бажаю всім все гарного дня, тихого, тихого, мирного неба, спокою, натхнення і хороших оцінок в школі. Всім до побачення.
І вітання торгашам.
Торгашей. Торгашей, та вона ж бачила. Вітання торгашам от торгашей.
От Сміли одеситам. Віва Куба, неграм слава.